Education does not end with school. On the contrary, it's where everything begins, especially in the times of war, when the ground under our feet is shaken, learning is the one that becomes the anchor. In Lviv, Sumy, Poltava, Ternopil, and we hope other learning cities in Ukraine, learning is not just a surviving, it means leading the way. Because every new skill they learn is a step towards healing, and every lesson they learn is an act of resilience.
Навчання – це відповідь на кризу, і навчання дає можливість людям адаптуватися в сучасних умовах до викликів життя.
Завдяки програмі від мережі міст, що навчаються, я думаю, що ми зможемо відновити багато освітніх ініціатив, які зараз знаходяться на паузі.
Місто, що навчається, це місто, де освіта не привілей, а право, особливо для молоді, літніх людей та вимушено переміщених.
Кожна людина повинна вчитися все своє життя для того, щоб розвиватися і потім щось знаходити нове, оскільки наш світ буде стояти на місці, допоки будуть люди, які вважатимуть, що вже пізно вчитися.
Ми створюємо простір для навчання освіти людей у різних сферах. Це дуже важливо в цей час, коли четвертий рік війна і люди прагнуть цього.
Відвідую курси підготовки водіїв тролейбусів. Це була якась дитяча ще мрія. Я вирішила, що, можливо, потрібно її втілити в життя. Я планую після завершення курсів залишитися працювати на даному підприємстві.
Together with UNESCO, we believe in adult education, in power of adult education, and we think that education is a human right. It is not limited by age. Therefore, people, interested persons should be entitled to get lifelong learning opportunities for lifelong.
Важливо не забувати, і це є світовим трендом, це, власне, навчання протягом життя. Не можна на сьогодні зупинятися. Сучасний світ вимагає постійного оновлення навичок, подекуди переходу з професії в професію.